Вже була повітряна тривога, ми чули дрони, ми пішли в сховище, але ми ходимо трошечки далі. В сховищі ми побачили, що було руйнування на нашій вулиці. Але ну, не дуже хвилювались, поки не побачили, що нам дзвонили сусіди. Коли доходили вже зі сховища, дивилися, ну вже прийшли і побачили по факту. Найголовніше, що я бачу сусідів, що вони є, вони встигли вийти, аби були в сховищі, бо сподіваюся, що там ніхто не залишився, що жертв.
З собою встигли взяти тільки найцінніше.
Ну так, котика.
Як він реагує на стрес, як він пережив?
Ну, бачите, він, він накрився сам рушником. Тому що він був, ми йому завжди кладемо на низ рушник, він сам накрився, заліз під нього. Тому що він відчуває, він боїться, певно, теж.
Вікна, двері повибивало, все, не то, що вікна, штори, все позлітало, телевізор полетів, хата вся в в шкло. Коротше, ну, ужас какой-то. Я хочу зараз прибрати, ось зараз брат прийшов, щоб переберемо, тому що не знаю, як я буду ночувати вечором. Вікна нема, не знаю.